Вітаю в ефірі «Стрийські новини». Сьогодні, зокрема, про таке. Мобільним операторам заборонили розповсюджувати неправдиву інформацію про тарифи. Карантин у дитячих дошкільних установах України буде продовжено. Буде цікаво, не перемикайте. В Старому Самборі осквернили пам'ятник Степану Бандері. На річницю жовтневого перевороту в ніч з 7 на 8 листопада невідомі у Старому Самборі Львівської області у центрі міста осквернили пам'ятник провіднику ОУН-УПА. Про це сьогодні, 10 листопада, повідомив кореспондент ЗІКу. За словами членів районної організації КУНу, вандали на голову провідника української нації натягнули кошик із штучними квітами, які вдячні прикарпатці поставили до підніжжя пам'ятника. А довкола постаменту накидали пляшок з-під пива, шампанського, інших відходів. Цікаво, що це вже вдруге невідомі оскверняють пам'ятник у Старому Самборі. Кунівці припускають, що збіг дати злочину з жовтневим переворотом – це не випадковий. З цього приводу в міліцію подано заяву. Карантин у дитячих дошкільних установах України буде продовжено. На сьогодні в Україні зафіксовано 174 смерті від грипу та його наслідків. Про це, як інформує власкор ЗІКу, в Києві під час прес-конференції повідомив перший заступник міністра охорони здоров'я України Василь Лазоришинець. За його словами, сумне лідерство і далі тримає захід України. Лазоришинець повідомив, що медики відзначають вже позитивні тенденції. Зокрема, 13,5 тисяч громадян на сьогодні виписані зі стаціонару та амбулаторного лікування. В реанімаційних відділеннях перебуває на 115 осіб менше, на 5 осіб менше на штучній вентиляції легенів. Та в той самий час заступник міністра охорони здоров'я повідомив, що карантин у дитячих дошкільних установах України буде продовжено. А от в Стрию епідемія вщухла, рівень захворюваності на грип та гострі вірусні респіраторні недуги знизився до того, який був у нашому місті до спалаху епідемії, повідомив начальник відділу охорони здоров'я Осип Бегей. А в аптечній мережі Стрия почали з'являтися противірусні препарати. Яка ситуація з цінами на медикаменти, знає Уляна Шуцман.
Уряд України продовжує активно вживати заходів щодо запобігання мародерству в фармацевтичній галузі. На місцевому рівні це зводиться до щоденних моніторингів аптек нашого міста працівниками податкової міліції.
Було створено декілька робочих груп, які здійснили виїзд та моніторинг по аптеках міста Стрия. Значить, однією з таких груп входили працівники податкової міліції Іваник Роман, Варивода Михайло та Годлик Микола.
Саме з цією групою ми вирушили на проведення ряду перевірок.
Мазь оксолінова.
Є оксолінова 40 з лишнім упаковок, зараз точно скажу. 37 вже продав.
37 упаковок, а по якій ціні?
4,75.
Хлоргексидна біглюконат.
Хлоргексидин. 4,60, дві упаковки.
Марля, тобто один погонний метр.
Скільки коштує? У нас є по 2 метри 3,95, 48 штук в наявності, по 3 метри 5,90, 24 в наявності, по 5 метрів 9,90.
Основною проблемою залишається відсутність противірусних медичних препаратів в аптеках міста, хоча ситуація вже значно змінилася і залишається за крок до стабільності.
Якщо порівнювати з минулим тижнем, ситуація значно покращилася. З 15 необхідних медпрепаратів в наявності фактично вже десь є так понад 10.
Аптекарі кажуть, такі перевірки дають позитивний результат.
Коли ми фірмам-поставщикам говоримо, що нас перевіряють, тоді вони нам починають більш активно давати. Бо якщо так вони нам відмовляли, то коли сказали, або давайте лист, що ви не можете нам поставити ліки, тоді вони певну кількість нам виділяли. Звичайно, виділяється маленькі кількості, щоб забезпечити попит.
Це так, як все майже. Ну, хіба противірусних більше дають. Оксолінової мазі більше, масок дають, але мало, і дають більше противірусних. А арбідолу дали дитячого більше, амізону трошки замало.
Завищених цін на медикаменти під час перевірки не зафіксували. Аптеки Стрия таки дотримуються вимог Кабміну. Місцями ми навіть натрапляли на нижчі ціни, аніж встановив уряд. Уляна Шуцман, Роман Купринець, Стрийські новини.
Ковзанку позаду ратуші у Львові вже почали монтувати. Окрім самої ковзанки, буде встановлено допоміжні приміщення, де можна буде взути ковзани. Як повідомили у прес-службі Львівської міської ради, за словами заступника директора фірми «Вікос» Ігоря Величковського, така розвага у центрі міста коштуватиме для дітей віком до 12 років із власними ковзанами 10-15 гривень, у вихідні 20 гривень. Для дорослих у будні з власними ковзанами коштуватиме 15-20 гривень. З прокатними ковзанами всім дорослим доведеться заплатити у будні від 20 до 30 гривень та у вихідні 40 гривень. Працюватиме ковзанка з 10 години дня до 22 вечора. Мобільним операторам заборонили розповсюджувати неправдиву інформацію про тарифи. Антимонопольний комітет України зобов'язав ЗАТ «Українські радіосистеми», ТОВ «Голден Телеком» і ВАТ «Укртелеком» в особі філії УТ припинити поширення реклами власних послуг з неповними даними щодо їхньої вартості. Оператори мобільного зв'язку повинні також усунути причини й умови, які призводили до введення споживачів в оману, повідомляє прес-служба АМКУ. Повноважні представники компанії під час засідання комітету, на якому прийнято це рішення, одностайно визнали факти поширення оманливої реклами та зобов'язалися не вчиняти подібних дій у подальшому.
Україна займає четверте місце зі смертності внаслідок ДТП у Європі. Про це на прес-конференції заявила регіональний менеджер по Європі і Центральній Азії міжнародної організації «Глобальне партнерство з безпеки дорожнього руху» Кетлін Елсіг. Україна займає четверте місце зі смертності внаслідок ДТП у Європі та одне з перших місць зі смертності пішоходів, зазначила вона. Зі свого боку, заступник начальника департаменту ДАІ МВС України Сергій Буднік зазначив, що цього року спостерігається скорочення правопорушень, пов'язаних із безпекою дорожнього руху. Зокрема, за 9 місяців 2009 року зафіксовано більше 5 мільйонів правопорушень у сфері дорожнього руху. В той час, як за аналогічний період 2008 року їх було півтора рази більше. Це було останнє повідомлення на цю годину. Telelan.com.ua – незмінна адреса нашого сайту. Дякую, що були разом з нами. Бережіть себе.
Кажуть, час – це тканина, з якої виткано життя. Час спорту на нашому каналі. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. Українська команда стартує у легендарному авторалі «Дакар 2010». Плідний рейд на Балкани наших легкоатлетів. А ще дізнаємося про те, як футбольні фани випадково закидали камінням регбистів. Дакар 2010 з 2 по 17 січня 2010 року перша українська команда Six Ukraine, яку очолює перший пілот Вадим Нестерчук, візьме участь у легендарному авторалі Дакар 2010. Цього разу ралі Дакар буде проходити на території Латинської Америки. Маршрут пролягає через північні райони Аргентини і Чилі. Щодня гонщикам доведеться долати близько 500-700 кілометрів по складній трасі і гори висотою 5000 метрів над рівнем моря, і пустелю, і океанське узбережжя. Загальна довжина маршруту майже 9 тисяч кілометрів, які будуть поділені між двома країнами. З них більше 5 тисяч кілометрів припадають на спецділянки. Це найбільш складні ділянки шляху, на яких гоночна машина залишається сам на сам із трасою. Там немає ні служб підтримки, ні навігаторів. Більше 200 українців готуються до юнацьких Олімпійських ігор 2010 року. 211 українських спортсменів готуються до юнацьких Олімпійських ігор, які відбудуться у серпні 2010 року в Сингапурі. Про це повідомляє офіційний сайт Національного олімпійського комітету України. Кількість кандидатів до складу збірної команди нашої країни затверджена спільним наказом Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту і Національного олімпійського комітету України. Змагання триватимуть 12 днів. До програми ігор загалом входять 26 олімпійських видів спорту. А тим часом стали відомі претенденти на звання найкращого легкоатлета року. Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій назвала 5 претендентів на звання найкращого легкоатлета 2009 року. До їх числа увійшли спринтери Усейн Болт з Ямайки і Тайсон Гей з США, ефіопський стаєр Кеннесі Бекеле, норвезький метальник списа Андреас Токільсен і австралійський стрибун із жердиною Стівен Хукер. Ім'я найкращого легкоатлета планети буде названо 22 листопада.
Новини хокею. Затверджено офіційний логотип чемпіонату України з хокею. Федерація хокею України затвердила дизайн єдиної емблеми чемпіонатів України. Ця емблема стане уніфікованою для нинішньої і подальших національних чемпіонатів, пише офіційний сайт Федерації хокею України. Передбачається, що в новому логотипі будуть змінюватися лише роки проведення і порядковий номер першості. Дві медалі здобули українці на передостанньому етапі Кубка світу із спортивної гімнастики в хорватському Осієку. Олександр Воробйов у щільній боротьбі з бразильцем Артуром Занетті виборов бронзу у вправах на кільцях. Виступи нашого співвітчизника судді оцінили в 15 балів. На більше напрацював лише срібний призер росіянин Плужніков і переможець змагань, представник Китаю, олімпійський чемпіон Чень Ібінь. Почин Воробйова вдало підтримав інший наш співвітчизник Теска Олександр Якубовський, який дістався другої сходинки подіуму в опорному стрибку. І на завершення трохи курйозних новин. Фани Чорноморця напали на регбистів. Фани одеського Чорноморця намагалися перешкодити фіналу регбійної суперліги між одеським Кредо 63 і харківським Олімпом. Інцидент стався з вини одеських уболівальників, які поводили себе відверто по-хуліганськи, вигукували образи і навіть жбурляли на поле каміння. Однак, як виявилося потім, це були фанати Чорноморця, і до регбі вони жодного відношення не мали. На стадіон вони зайшли цілком випадково. Ви дивились новини спорту. Дякую, що були з нами. Я, Олег Филик, прощаюся з вами. Міра всіх речей людина, тож залишайтеся нею.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру дощову погоду. Атмосферний тиск 720 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 96%. Температура повітря вночі 6-7 градусів з позначкою плюс, вдень 4-6 вище нуля. Вітер східного напрямку 2-4 метри за секунду.